Цього не було, це не прильот, ні шахед, ні міна. Це труба десь внизу є.
Фонтан бруду просто з піску на десятій станції Великого Фонтану забив після негоди тридцятого вересня. Потужний потік нечистот стрімко стікав пляжем у море.
Це щось пов'язане з комунікаціями, які йдуть в море. А вони засипали, але ж воно знов з'явилося.
Такий фонтан був, що й такий чорний, весь грязний якийсь. Велике.
Після скарг одеситів фахівці Держекоінспекції Південно-Західного округу провели аналіз стічних вод із самовільного випуску, і результати навіть не здивували.
Стічні води чорного кольору з запахом каналізації е, переливалися е, у море. Ми відібрали проби. Е, лабораторні дослідження показали, що є забруднюючі, що у даній воді є забруднюючі речовини.
Інспектори кажуть, що вже звернулися із запитом до комунального підприємства «Узбережжя Одеси», яке відповідає за утримання прибережної зони. У документі вони вимагають усунути незаконний випуск стоків до моря.
Ми ще раз прибули сюди і виявили цю трубу, пластикову трубу.
Тобто сучасна, не яка старовина з якихось...
Ні, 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 сучасна. А звідки вона? Це вже, по, по, можливо, скажуть ка пе «Узбережжя».
Чому комунальники не помітили прокладання незаконної труби і вже після прориву тижнями зволікали з її ліквідацією? Хто стоїть за незаконним зливом у море і коли кратер від каналізаційного фонтану зникне з популярного одеського пляжу? Із цими питаннями ми вирушили до підприємства «Узбережжя Одеси».
У когось була, наприклад, воз- це, ну, вірогідно, врезка несанкціонована. Ну, можливо, так, ми доп- допустимо. І при сильному потокі, так, з призливу е, дощових мас, е, могло її пробити, то вона, ну, зрозуміло, так, могла фонтанувати. За- На сьогоднішній час я впевнений, що вона більш е, до зливи, яка може бути, е, працювати не буде. В прошлому році викинув.
В узбережжі Одеси запевняють, невдовзі створять спеціальну комісію, яка візьметься за ліквідацію самовільних каналізаційних викидів підприємців-порушників.
Так?
А поки нарікають, через комендантську годину контролювати узбережжя цілодобово неможливо. За такою логікою, хто завгодно за ніч може прокласти каналізацію в море і додати свої відходи до бруду, який змивається у море під час негоди.
Це був великий потік зливових вод, який за собою міг а, ну, вбачати і накопичувати Безліч забруднюючих речовин, то воно все надходило в море. Отже, оце потенційна загроза для забруднення Чорного моря. Тож ми відбирали проби в різних точках, поки тримати будемо на контролі цей, цей факт.
Екологи провели кризовий моніторинг узбережжя і зафіксували: на деяких ділянках море саме впоралося із забрудненнями. Природа почала самоочищення швидше, ніж комунальні комісії встигли вийти на місце. Та якщо пустити ситуацію на самоплив, пляжі ризикують перетворитися на суцільні каналізаційні калюжі. Фахівці закликають одеситів бути пильними, повідомляти про підозрілі труби, викиди у море чи будь-які загрози довкіллю до Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу телефоном або через офіційну сторінку відомства у Фейсбук. Надія Панкратова, Марія Ткачук, Перший міський.